Чому ваші відео дивляться жінки з овуляцією?
Мені казати?
Ти знаєш чого?
Да. У нас було відео, де чувак рве на собі футболку. Ну, і хлопець був спортивного,
Атлетичної форми, так сказати.
та, атлетичної форми.
І в коментарях почали писати, типа, розірви на мені футболку, типа, там.
А це, а це прикормка, від якої дівчата дуріють.
Того ми хлопці такого, такої форми шукали і шукаємо.
Да, і зараз тепер будемо робити наоборот. Будемо шукати дівчат, щоб вони рвали на собі футболки і збирати комен- в коментах хлопців, да.
Да, і щоб збирати хлопців.
А футболки краще почали продаватись?
Ну, після, да, після тих відео, до речі, реально почали багато замовляти футболок. Я не знаю, чи вони їх рвали <laughs> потім чи ні, але замовляли.
Футболок?
Головне сказати жінки.
Сав?
Да.
Жінки.
Е, ну, після, після тих відео у нас дівчата реально часто замовляли футболки, тільки ми не знаємо, чи вони їх рвали, чи ні.
Футболки? Сав?
Футболки.
<laughs>